Привіт, друзі, на моєму каналі. І багато людей не знають історію, більшість не знають, я думаю, і я теж не знав про те, як почалась перемога над такою страшною хворобою, як віспа. На декількох континентах вона почалась у 1802 році. Це була звістка із Південної Америки, із Колумбії нинішньої, в Іспанію, про те, що там почалася ця епідемія. І з Іспанії було відряджено 22 юних дитини, які на кораблі попливли для того, щоб лімфу зробити щеплення лімфою. Ось, і на 10-й день там дозріла ця <laughs> лімфа вже. І далі це щеплення з першої дитини, цю лімфу передавали іншій, робили таке зараження. Ну, ось таким чином робилася вакцина. І таким чином було щеплено спочатку десятки тисяч, а потім за 20 років вже і мільйони на Філіппінах, у Мексиці, ну, в Центральній, Південній Америці. Ось це був такий початок перемоги над цією хворобою, прогрес медицини. І що цікаво у цій історії, так це те, що для того, щоб переносити вакцину, не було обрано дорослих людей, тому що у них є всякі там болячки, хвороби, а було обрано чистих невинних дітей. І якщо ми будемо дивитись на це духовно, то світ вражений епідемією гріха, і вакцину, чисту <laughs> кров Ісуса Христа, переносять тільки чисті діти Ісуса Христа. Тому, якщо ми хочемо перемогти в своєму житті гріх і в житті інших людей, допомогти їм, ми маємо стати Божими дітьми в церкві, тому що церква – це тіло Ісуса Христа, в якому тече Його кров, чиста кров, яка очищає від всякого гріха будь-якого і якраз <laughs> є цією вакциною від гріха. Це чудова історія про цих 22 дітей. Ось, і я вам бажаю всім чудового дня.